Шановне панство, я вітаю вас, вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр, ви на каналі «Наше господарство». І це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Ось так, сьогодні я вийшов на город і хочу вам показати, що ми зробили впродовж двох днів. Показати та розказати. Трішки підсапали, пропололи ще полуницю, наскільки це можливо, тому що ще <clears throat> буряни трохи поросли. І тут обсапали, щоб, знаєте, буряни не лізли. Ось так. Тому що тут трава. Е, по капусті. Капусточка підростає, трішки змикали. Одній людині подарували. Ще трішки маю намикати ще одній людині. Насмикати. Це пізня капуста тут і тут. Це все середнє. <clears throat> І так само ось тут е, все пізнє. Трішки тут посапали, зробили порядок у теплиці. Помідорки трішки ще підгорнули, ще не висаджуємо. І ось так, всього потроху, як то кажеться. Вітер у нас дує сьогодні такий непоганий. Так, ось чесничок просапали, пропололи, <clears throat> тому що буряни такі величезні поросли. Ну, але якийсь чесник, дивіться, якийсь він такий нещасний. Ось. Не знаю, що це з ним є. Це петрушечка в нас. Тут уже кущик салату підростає. Ось також інша наша грядка із чесником. Тут уже трішки чесник краще, але все рівно є деякі негарні чесники. І ось тут така діляночка невелика залишилася ось тут. І я поставив три кубки е, кавунів. Ось так. Посадив їх на перегній. Перегній трішки викопав глибоку таку яму, накидав трохи перегною, пригріб трішки землею, і зверху насіння, полив гарненько і загріб. Ось так, три кубки ось такі. Ось так. Картопелька наша рання непогана. Ми її просапали, що так сходить.
Ось так, ми задоволені. <clears throat> Тут наша малина, вже цвісти буде скоро. Тут, тут. Ось так, вишеньки також вже зелененькі такі. Ось картопелька. Також ще раз горох просапали. Ось він. Уже вам зразу показую все, як і до чого. Е, досадили ще кабачки. Отут такі є кабачки, які не померзли, а тут де один такий, посадили ще збоку ямку, водички, зернята і закопали. Просапали наш буряк е, і цибульку. Уже тако гарненько вже. Бурянчиків нема тут. Е, буду, буде квасоля. Ось вона вже починає сходити. Ось, бачите. Тут буде квасоля ряд. Тут буде два ряди капусти. Капусту ще, напевно, треба буде де-не-де досадити, тому що ще якась таки всохла. Ну і тут ще пересапати треба буде і посадити перець. А також ще будемо, напевно, садити помідори сюди. Ну і ось так. Все як завжди, але для вас показую, що і як, як росте наш город. Тут також наша морквочка. Трішки косили сьогодні і тут трохи накидали бур'яну, але нічого, він не прийметься, він зараз посохне швиденько. Тут також морква. П'ять рядочків. <clears throat> П'ять і там три. Ось так, полуниця цвіте, деяка ще ні. Ось. Уже є й полунички зелені, зараз вам покажу. Якщо вам цікаво, зараз покажу, де, де краще. Такі, дивіться, ось тут. Бачите? Отут полунички є. Уже і отут. Все як має бути. Уже сьогодні перше травня у нас. Уже через дев'ять днів у мене день народження, тому підписуйтеся, будь ласка. Найкраще привітання для мене — це буде ваша підписка, ваш лайк та коментар. Ось так і тут ще у нас цибулька така росте. Курочки їдять травичку, несуть яєчка. І все йде по плану, як має бути. Ось так. Нічого не змінилося в нас на курячому господарстві. Все як завжди. Гуси також підносять яйця, ну але ще ніякі не сідають.
Кроликам купили пропойку, пропоїмо зараз. У наступному відео покажу чим. Ось так кроленятка сидять, все добре. Е, я забув вам сказати, кроленята у нас, ой, кролі деякі вакциновані. <coughs> Вакцинований Руслан. Е, вакцинована ось ця кролиця. Ось ця така риженька. Вакцинована ось ця кролиця. Ось ця кролиця і кроленята, які в неї були. Зараз кроленят немає, ми продали їх. І ось ці кролі, і також кролиця, також вакциновані. Ось так, ще повакцинуємо тих кроликів, які підростають кроленят, і все буде чудово. Я вже записую, коли саме ми вакцинуємо, дата, щоб не пропустити наступну вакцинацію. Ось, ну як я вам і казав, ми з вами зараз біля лісу прийшли нарвати ось оцих таких відростків від ялинки. Поки що не собі, мене попросили нарвати. Так що йдемо з вами. Дивіться, яка краса, просто дуже гарно. Вітерець такий подуває, пташки співають. Ну просто, хто живе біля лісу і ходить частенько, <clears throat> знає, яка тут краса. Нехай Бог допоможе, щоб всі мали можливість потрапити в ліс, тільки пройтися трішки, послухати спів пташок і щоб не було цієї війни. Ось так, тому що через війну багато людей залишилося без домівок, без вільного часу. Ну, хто зазнав такого, той і знає, той мене зрозуміє. Ось так. Всім бажаю миру, швидшої нам перемоги, добра, здоров'я. Нехай Бог тільки вам допомагає. Ось так. Ну, зараз буду рвати, та й вам покажу трішки. Багато часу вас забирати не буду. Хвилинка, дві, та й все. Ось так. Отак тут проходжу, а так пахне грибами. Так пахне отією атмосферою, яка була минулого року, якраз в час пік, коли почалися тільки гриби білі. Ну просто. Вже чекаю, не дочекаюся. Я думаю, ви чекаєте відео із грибами. Напишіть обов'язково в коментарях, чи ви чекаєте відео, чи ні.
Така гарна атмосфера, <laughs> рву оці гілочки. Пташки співають, просто відпочиваю від школи. Хоча сьогодні день не був такий дуже насичений, не був таким продуктивним, але все рівно. Це розумова робота, і тому треба від неї також якось відпочивати фізично. Ось так. Слухаю співи пташок, працюю. Ось так. Ось так я помаленьку рву, рву. Ну і буду з вами прощатися, не буду забирати у вас багато часу. Ось така в нас природа, така атмосфера. Всім дякую за перегляд. Бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всього вам доброго. Всім пока-пока.